На залізничному вокзалі Покровська погасили і ввели в обіг поштову марку під назвою «Героїчні професії. Залізні люди».
Сьогодні ми е, дали шану подіям, е, тим людям, котрі евакували, е, завдяки котрим були евакуйовані десятки тисяч людей. Це наші залізничники.
Поштовий блок складається з двох марок, на яких зображений евакуаційний потяг Херсон-Львів. Автор випуску – київський художник Віктор Грудаков. Тираж блоку – сто п'ятдесят тисяч примірників.
Для країни і для області найваж... дуже важливо, щоб залізниця працювала, функціонувала. І ця марка дає нам е, таке, ну, будемо казати, е, важливе значення того, що залізничники роблять, будуть робити і далі для того, щоб людей евакуювати, забезпечувати е, життєнеобхідність всього Донбасу і в цілому України.
Героїчні професії «Залізні люди» – це друга серія поштових марок, присвячених людям різних професій. Першу ввели в обіг цьогоріч п'ятнадцятого лютого, вона була присвячена працівникам критичної інфраструктури.